Ну, це така ініціатива правників. Скажімо, прем'єр-міністр, будучи правником за освітою, видає неправові рішення, приймає. Ну, це насправді неправильно і свідчить про його низьку кваліфікацію як юриста. І для цього існує суд. Ну і натомість, будучи свідком багатьох рішень, які приймалися в Кабінеті міністрів, які мали сумнівну юридичну підставу, отака позиція прем'єр-міністра, що а ми приймемо рішення, а потім хай вони судяться в суді. Насправді, ну, оцей прецедент має стати тим, щоб не було таких прем'єр-міністрів в Україні, які поступають неправовим чином. Тому для мене це важливо як прецедент, а не як повернення на посаду. Я не збираюся повертатися на посаду в уряд прем'єра Яценюка.
На вашу думку, кому ви в міністерстві заважали, що вас вирішили відсторонити?
Я заважав тендерній мафії, яка намагалася залишити старі схеми часів Богатирьової, Богачова, Саші Януковича. І вони, і свідченням того, що я їм заважав, і є якраз те, що сталося після мого відсторонення. Після відсторонення протягом 2 тижнів повернули більшу половину тих кадрів, яких я звільнив, які раніше працювали в Міністерстві охорони здоров'я за часів Богатирьової, які проводили тендерні закупівлі. Голова тендерного комітету, керівник юридичного відділу, економіст, який підписує угоди. Вони всі старі януковицькі кадри повернулися дуже швидко, і система заповнила ту нішу, яку я вичистив і намагався проводити чесну відкриту політику в Міністерстві охорони здоров'я України.
Дякую.
Будь ласка.